Які теми найактивніше гуглять українці вранці останнього дня літа в неділю? В Україні відзначають роботу шахтарів. Семантична хмара пошукових запитів має ось такий вигляд. Вбивство Андрія Парубія, екс-спікера Верховної Ради, на першому місці. Російська нічна повітряна атака по Одещині йде далі. Мішенню був Чорноморськ. За даними одеської ж преси, в суботу мер містечка Рені потрапив у ДТП. Загинула 72-річна жінка. Західна преса стверджує, що у Трампа були або є плани надіслати приватні військові групи в Україну після досягнення миру. Лише 9 голів було забито у матчі psg проти Тулузи. Забарний відіграв у захисті весь поєдинок, зробивши найбільше перехоплень м'яча.
psg – лідер чемпіонату Франції. Жирона без українців у складі програла Севільї, це вже чемпіонат Іспанії, і тепер на останньому місці в турнірній таблиці. Сьогодні в УПЛ зіграють Динамо і Шахтар, а напередодні було відіграно три матчі. Гуглять погоду. Сьогодні спекотно по всій Україні. Марта Костюк відтепер п'ята тенісистка в історії України, яка досягла стадії 1/8 фіналу usopen. Єдина українка, що залишилась, зіграє завтра проти чешки Мухової, а напередодні перемогла француженку Парі. У поляків теніс посідає перше місце. Іга Швьонтек, програючи росіянці Калінській 1-5, змогла в підсумку перемогти і зіграє в 1/8, як і наша Костюк.